Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер і ви дивитесь новини Червонограда та району. За мить розповімо про найголовніше та найактуальніше життя нашого міста. 225 людей, які через війну втратили своє житло, отримали тимчасове помешкання у Червонограді. В гуртожитку Червоноградського гірничо-економічного коледжу відремонтували 55 кімнат для проживання вимушено переміщених осіб. За 20 мільйонів гривень відремонтували покрівлю, замінили віконні блоки всієї будівлі, а на трьох поверхах провели внутрішньооздоблювальні роботи, встановили дверні блоки і обладнання, замінили систему водопостачання і водовідведення. З обласного бюджету на цей проект скерували близько 13 мільйонів гривень. Решта – це кошти Малопольського воєводства Республіки Польща та місцевого бюджету. Оглянути тимчасове помешкання приїхав і голова Львівської військової обласної адміністрації Максим Козицький. Більше ніж 42 тисячі гривень для наших захисників зібрали учасники народного ансамблю «Молодість» під час благодійного концерту. Своїми талантами запалювали сцену Народного дому також зразковий ансамбль народного танцю «Первоцвіт» та «Первоцвітики», а також народна вокальна студія «Червона рута». Керівник колективу Людмила Прибєга подякувала усім і батькам, і учасникам колективів, а також усім, хто цього дня долучився до благодійного ярмарку. Усі кошти організатори передали на потреби Збройних сил України. Разом ми сильні. У Червонограді діятимуть зміни у графіку вімкнення вуличного освітлення. Відтак ліхтарі вмикатимуть з 6 години ранку до 7:30, а ввечері світло вмикатиметься з 17:24 до 12:00. Про це під час щовівторкової наради розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко.
Щодо освітлення доріг і тротуарів, тобто ми вчора переглянули графік, зараз електрика, ну, зовнішнє освітлення буде включатися з 17:24, буде працювати до 00 годин і відповідно з 6 ранку до 7:30 зранку буде освітлення, ну, відповідно там, де Львівобленерго буде подавати цю електрику.
Червоноградці вкотре просять не користуватися ліфтами у час відключення світла. Стосується це і часу, коли вимкнення є ймовірним, тобто у графіку відключення відображається білим кольором. Далі пряма мова.
Також попросив, щоб майстри дільниць оглянули всі ліфти, які в нас є в житловому фонді, і перевірили актуальну інформацію щодо номерів телефонів аварійної служби, яка обслуговує ліфтове господарство. Тому що вчора Для прикладу, мав можливість сам зателефонувати на аварійну службу. На жаль, телефона ніхто не бере, тому я попросив, щоб та інформація була перевірена і актуалізована. А мешканці, в свою чергу, попросив, я думаю, через засоби масової інформації та інформація донесеться, щоб все ж таки під час аварійних відключень, а також планових відключень електромережі по можливості не користуватись ліфтами, тому що люди застрягають і потім сидять по кілька годин в ліфті.
Комунальне підприємство «Червоноградводоканал» отримав від латвійських благодійників генератор потужністю 50 кВт. Цей генератор працівники підприємства використовуватимуть на каналізаційних та насосних підстанціях під час тривалої відсутності електропостачання. Це забезпечить безперебійне водопостачання та водовідведення у наших домівках. Далі пряма мова.
Вчора ми отримали потужний генератор від благодійників з Латвії. Генератор виробництва французької фірми SDMO, в якому встановлений двигун американського виробництва фірми John Deere і альтернатор італійського виробництва. Це генератор, який можна інтенсивно використовувати в складних умовах. Ми експлуатуємо 21 каналізаційну насосну станцію, і при тривалих відключеннях від енергопостачання є загроза затоплення машинних відділень і виходу з ладу насосних агрегатів. Тому була вкрай необхідна потреба в такому потужному генераторі, так як у нас двигуни найбільшої потужності 50 кВт. І з допомогою цього генератора, використовуючи також частотний перетворювач, ми зможемо запускати двигуни відповідної потужності. Номінальна потужність даного двигуна 50 кВт, максимальна 55 кВт. Також даний генератор при тривалих відключеннях від енергопостачання можна буде використовувати на насосних станціях другого підйому, тобто на водозаборах для забезпечення безперервного водопостачання.
Неймовірні та ексклюзивні старовинні вишиванки презентували у Червонограді. У Музеї історії та релігії відкрили виставку «Наддніпрянські візерунки». Окрім унікальних вишитих експонатів, тут можна побачити і символ музичної національної культури – це кобза з текстом гімну «Ще не вмерла Україна», яка була виготовлена у 1918 році. Побували на відкритті виставки і наші журналісти.
Традиційна чи сучасна, лівобережна чи правобережна вишиванка прекрасна у будь-якому виконанні. 19 січня у Музеї релігії та історії міста Червоноград відбулася презентація виставки «Наддніпрянські візерунки». За моєю спиною ексклюзивні вишиванки 19-20 століття з фондів Музею історії міста Кам'янське. Вони географічно характерні для Полтавської, Харківської та Дніпропетровської областей.
Сьогоднішню виставку, ну, на загал я хочу так сказати зразу, що ми присвячуємо українській соборності, присвячуємо тому святу. І соборність, вона Вимагає такої співпраці, вона вимагає співжиття, співдопомога між людьми, між різними регіонами України. І сьогодні ми представляємо виставку із Наддніпрянщини, називається вона «Наддніпрянські візерунки». Приїхала вона до нас із музею. Музей називається Музей міста Кам'янське. Це недалеко від міста Дніпра. З музеєм з Кам'янського ми дуже давно співпрацюємо. На цій виставці представлені рушники із Дніпропетровщини, представлені рушники із Полтавщини і Харківщина представлена. Тобто, я б сказала, трошки такі, ну, різні регіони. Але якщо на загал взяти, то ви, напевно, побачите, що тут переважають червоні, ну, червоними, чорними нитками, як в тій пісні розказується. Ну, як якоїсь такої національної символіки тут немає, наприклад, тризубів, але я вже так оглядала, якщо є кольорове шиття, то тут також є таке, знаєте, поєднання синіх і жовтих кольорів. Для Галичини характерні, якщо ми говоримо про рушники, то кольорова гама переважає така, як бордові, такі вишневі, зелені, жовті, голубі, сині кольори. А якщо для сорочок, то давня сокальська сорочка – це є чорним по білому. Ще, що нас, скажімо, об'єднує, дуже гарна мережка і на наших рушниках, і на їхніх рушниках. Всі вони вишиті з любов'ю. Любов'ю, тому що рушники, вони вишивалися на такі основні моменти в житті. Це є народження, це є шлюб, ну і скажімо, на момент, коли йде поховання, бо тут є також такі десь і сумного, якби, сумної тематики рушники.
Колекція української вишивки збиралася Музеєм історії міста Дніпродзержинська тодішнього, зараз це Музей історії міста Кам'янського, починаючи з кінця 60-х років. Фактично наші попередники, працівники музею їздили в експедиції, приносили люди ще тоді, коли організовувався музей. А музей пережив друге відродження, тому що основна колекція була втрачена під час Другої світової війни. Чому це наразі дуже важливим є проводити і здійснювати такі виставки? На мій погляд, що суспільство України сьогодні має дуже великі проблеми З тим, що відбувається, тому що ми живемо в постійному стресі, коли відбувається насильство, коли нищиться українська нація. І кожен має ту чорну дірку в серці, яку треба заповнювати. Ця виставка є одним із шляхів заповнення цієї дірки в серці, тому що це те, за що воюють наші воїни. Це українська ідентичність, це те, що передається з покоління в покоління і зберігається як код української нації.
Унікальна кобза, виготовлена ще у 1918 році, також завітала до міста Червоноград. Її унікальність не лише у тому, що це український національний інструмент, а й у тому, що на ній викарбовані слова гімну України.
І також на цій виставці представлений ще один експонат, він є унікальним, це бандура. Вона представлена в центрі цієї експозиції. Автор цієї бандури Михайло Злобінцев, він же Домонтович, це його було псевдо, Михайло Домонтович. Він народився в Золотоноші і написав перший підручник з бандури, також написав підручник з математики. Також це відомий просвітянин, який займався великою просвітницькою роботою, організовував гуртки бандуристів і намагався втілювати українську ідею в життя, нести її в життя. Ну, звісно, що доля його була трагічною, тому що він неодноразово арештовувався, а в 37-му році він був приречений до розстрілу і вирок був виконаний. Ця бандура була принесена до нашого музею в 70-ті роки. Для мене також є дуже великим дивом, що її фондова закупівельна комісія прийняла і взяла на облік. Треба було знайти якісь аргументи для того, щоб цей експонат з українським тризубом, зі словами «Нумо, хлопці, до зброї, ще не вмерла Україна» за радянської доби прийняти. І очевидно, що наші колеги, які працювали тоді в музеї, ці аргументи знайшли, і ця бандура стала експонатом нашого музею. Ну, вона справді унікальна.
Виставка із майже сотні експонатів триватиме до кінця лютого. Це прекрасна нагода насолодитися українською етнічністю та надихнутися на створення власної вишиванки.
У Червонограді відбувся турнір з футзалу серед дівчат. Участь брали спортсменки 2011-2013 років народження. Змагання жіночого футболу у нашому місті пройшли вперше, проте стануть гарною традицією серед спортивних змагань сезону.
Пам'ять про перші голи та яскраві емоції залишилися в учасниць турніру з футзалу серед дівчат, який відбувся 12 січня під назвою «Різдвяні канікули» в Червонограді.
У змаганні взяли участь спортсменки двох вікових категорій 2011 та 2013 року народження із Червонограда, Сокаля, Дрогобича, Ковеля та Городенка. Організаторами заходу є Асоціація футболу Червоноградського району та жіночий футбольний клуб «Буг Сокаль». Турнір пройшов у формі фестивалю без визначення місць. Юні спортсменки гідно представили свої команди та були нагороджені пам'ятними медалями.
З перших днів повномасштабного вторгнення гуманітарний штаб у Червонограді активно працює з людьми, які знайшли прихисток у нашій громаді. Тут переселенці можуть отримати продуктові набори, необхідні медикаменти, засоби гігієни, а також обрати для себе одяг.
Ну, мій день починається з понеділка по п'ятницю з 9 ранку. У штабі я займаюся інформуванням внутрішньопереміщених осіб про те, що в нас відбувається, організація гуманітарної допомоги і організація різноманітних акцій. У нас зараз проводиться акція «Тепла оселя», і зрештою ми видаємо внутрішньопереміщеним особам пледи, постільну білизну і засоби особистої гігієни. Також я займаюся у допомогу з видачі медикаментів, медичних запитів. Тобто в нас є відділ, який формує ці запити. Я в свою чергу прозвоню, говорю людям, коли і куди підійти, вони приходять і забирають медикаменти. І остання моя діяльність – це ведення документації, ведення обробка баз даних. Тобто в нас є розписки, які люди приносять, я з волонтерами їх вношу в базу, і потім по базі даних ми перевіряємо, хто і коли отримав допомогу.
У нас є чат для ВПО, який призначений для того, щоб їх інформувати, а також щоб вони спілкувалися між собою. Ми надаємо їм інформацію про те, що прибула якась гуманітарна допомога. Ми пишемо, що потрібно з собою взяти. Зазвичай це довідка ВПО та ідентифікаційний код. Вони приходять, звертаються до нас, ми даємо їм розписки, вони пишуть, що вони отримали, своє прізвище, ім'я, і тоді отримують гуманітарну допомогу, яку вони потребують. Запити бувають дуже різні. Якщо в людей є маленькі діти, то насамперед вони звертаються по речі, які призначені для дітей, тобто це памперси, це дитяче харчування, це, можливо, якісь іграшки, дитячий одяг, пляшечки для дітей. Якщо буває таке, що звертаються, от зараз ми видаємо одіяла, покривала, постілі, подушки, таке, що потрібно для комфортного проживання У нас. Також звертаються часто по продуктові набори, які ми також видаємо за наявності. В гуманітарному штабі також можна отримати одяг, одяг можна отримати в будь-який час, можете до нас приходити, і також звертаються по медикаменти, які також роблять за запитом.
Ми розбираємо одяг, допомагаємо стареньким людям підібрати одяг, діткам маленьким підібрати одяг, допомагаємо пакувати гігієнічні пакети. Ну, чим можемо, тим допомагаємо людям, які в цьому потребують нашої допомоги.
Війна забирає найкращих, то щодня пам'ятаємо ціну нашого мирного неба. У бою неподалік Бахмута загинув червоноградець Чиж Віктор Володимирович, 1974 року народження. Із початком повномасштабного вторгнення герой боронив територіальну цілісність та суверенітет нашої держави у лавах прикордонної служби. Вічна слава і світла пам'ять герою. Під час ведення бойових дій загинув 32-річний воїн Авдєєв Ілля Олександрович. Герой відважно й до останнього подиху боровся за цілісність і незалежність нашої держави та загинув у бою. Схиляємо голову у скорботі, розділяємо біль утрати з рідними героя. Ніколи не забудемо, якою ціною кожного дня виборюють нашу незалежність воїни. Вічна пам'ять герою. Ось таким був цей тиждень для нашої громади. Про більше новин дізнавайтеся у телеграм-каналі Бужнет Червоноград та не забудьте підписатись на наш ютуб-канал. На все добре і мирного усім неба!